Щодня українська аеророзвідка рятує сотні життів наших воїнів і нищить ворожу бойову техніку. Цивільні дрони стали справжнім відкриттям цієї війни, а їхню важливість неможливо переоцінити на полі бою. Завдяки приладу, який можна купити в будь-якому магазині електротехніки, наші воїни змінюють хід війни. Знімальна група «Еспресо» побувала на передових позиціях разом з підрозділом аеророзвідки Національної гвардії України. Тож цікаві деталі їхньої роботи та ексклюзивне відео з дронів. Дивіться далі.
Так виглядає ювелірна робота аеророзвідки. Від наших дронів неможливо сховатися навіть під землею.
Ці дрони, які в нас є, вони дають нам багато дуже цікавої інформації. Коли ти залітаєш на шість-сім кілометрів вглиб противника, там скільки всього цікавого. Ну, передній край, він по-своєму цікавий, але чим далі залітаєш їм в тил, от там самий сок.
Це Максим.
Е, ну, аеророзвідку я, в принципі, обрав ще до того, як пішов, сталося.
Він у цивільному житті займався проблемою утилізації сміття. Сьогодні займається тим же.
Першу ротацію ми там, ну, звісно, зараз ну, все, по суті, відбувається через картинку з дрону. Все керування з боєм, вся розвідка, коригування наших вогневих засобів, виявлення ворожих вогневих засобів.
Максима і Олександра в батальйоні жартома називають «друзі Зеленського». І ось чому.
Зокрема, відзначу аеророзвідників, старшого солдата Олександра Погореного, солдата Максима Бобруєнка. Ваша майстерність, хлопці, дуже, дуже допомагає.
Максим згадує історію, яка так вразила президента. Хлопці знищили двома гранатами пошкоджений, але боєздатний і захищений танк.
Ми придумали таку тактику, ми взяли просто пару гранат ефект, типу, яких там багато, їх не жалко, скинули на сітку, порвали цю сітку. Ну, це сітка нагадує, як сітка рабиця на баркані, по суті, да, тільки от вона в такій проекції, типу. Порвали цю сітку, якраз вийшло зробити дірку прямо напроти люку, люк був відкритий. Потім молодий закинув туди гранату і дуже вдало там зразу почав горіти.
Навчилися хлопці і дистанційному розмінуванню, яке вкрай потрібне сьогодні на передовій.
Ми з маленькими раціями розходимося, один дрон летить зі скидом, другий дрон дивиться, щоб не було поруч піхоти, тому що такі кидки треба на малій висоті для влучності проводити, щоб його просто не збили стрілковим вогнем. І, відповідно, другий дрон знімає. Так само от ми робили таку штуку вперше, як неподалік, до речі, від того танку розміновували мінний шлагбаум ворога. Там п'ятнадцять протитанкових мін стояло, дуже потужний був вибух.
Хлопці постійно літають дронами та щоразу дізнаються щось нове. Олександр ділиться лайфхаком, як працювати з так званої сірої зони.
Я скажу, що до виносних антен, до От, е, чим далі ми йдемо, чим захист збільшується. Ми працюємо з виносними антенами, і це набагато покращує роботу. Е, Виживаємість е, аеророзвідки, вона стала в рази більше.
Дрони – це найбільше відкриття сучасної війни. Такий малюк може врятувати чимало життів українських воїнів, а також наробити багато лиха для ворога. І на відміну від німецьких леопардів, такими штуками нашу армію може оснастити кожен з нас. Засоби аеророзвідки потребують постійного оновлення, і хоча коптери значно дешевші за техніку окупантів, на поповнення запасів кошти знаходити дедалі важче.
Дрони є розхідним матеріалом, і ми постійно потребуємо їх поповнення. А F P V-дрони використовуються як камікадзе, тобто їх використання одноразове, це все потребує ще малих коштів. Нам частково допомагають добродії, але все одно трошки цього не вистачає. Наші запаси вже іссякають по дронам. Просимо вас підтримати наші зборами, наші збори гривнею.
Ці воїни потребують нашої з вами допомоги. Реквізити фондів ви зараз бачите на екранах. Просимо підтримати бійців, які наближають перемогу України над російськими загарбниками. Артем Лагутенко, Олексій Куцук з Донеччини для телеканалу «Еспресо».